Російські війська рухаються до так званої лінії перемир'я на Донбасі, встановленої згідно з Мінськими угодами. Про це заявив генсек НАТО. За його словами, Альянс фіксує переміщення російських сил в західному напрямку в Східній Україні. НАТО вкотре закликає Москву вивести свої війська.
We have seen uh, military build-up. Uh, we have seen a movement of uh, forces, of equipment, of tanks, of uh, artillery and uh, advanced air defense uh, systems.
Ми спостерігаємо в Україні нарощування військової сили та рух військової техніки, танків, артилерії і систем протиповітряної оборони. Ми вважаємо це серйозним порушенням, яке підриває Мінські угоди.
And this is very serious because it's uh, totally uh, undermining the Minsk agreement.
Росія не визнає присутності своїх військових на Донбасі, як раніше не визнавала цього і в Криму. Очільниця Литви звинувачує Москву у веденні прихованої війни проти України.
Savo kariams
Країна, що наказує своїм військовим здерти шеврони, а потім вводить армію та важку техніку без жодних розпізнавальних знаків, демонструє всі ознаки держави-спонсора міжнародного тероризму.
Конфлікт в Україні призвів до найбільшого загострення між Росією та Заходом з часу закінчення холодної війни. За цей рік Альянс був змушений чотириста разів реагувати на маневри російських ве пе ес біля кордонів європейських країн.